Пойдут. Так, хорошо, хорошо, хорошо.
Здорово, танкисты, Смертник на связи. Сьогодні ми поговоримо про наші нові тяжі китайські, які незабаром появляться вже в ігрі. Обговоримо нашу десяточку BZ-75. І, кстати, скажу, от сімерочка в них в натурі красива, типу. Ну от именно сам танк такий чисто по приколу. Так, і перед началом відосика, друзья, зразу попрошу вас прожати лайкосик, підписатися, якщо ще не підписані, поставити колокольчик, щоб не пропускати свіжі відоси. Також залетіти в телегу, там наші танкові новини, самі свіжайші, причому сразу появляются там. Внимание таке, да? І ми розігруємо коробочки. Стартував розіграш 30 числа на стрімчику. Я думаю, де-то в 7 годин буде початок стріма, плюс-мінус часик, я думаю. Просто я не знаю, так як, друзі, я нахожуся в лавах ЗСУ, то я не знаю просто, як в мене там буде, що може произойти. Поки що, я думаю, в 7 годин. Ну, підпишіться на телегу, щоб не пропустити інформацію.
Каждый, сука, хочет под жопу выстрелить!
Якщо щось поміняється, я зразу там сообщу всім. І так, не будемо лить воду, полетіли. Тобто, що ми маємо із супертеста по BZ-75? Ми маємо турбіни і 6 бустов по 10 секунд на прискорення. Тобто летить він більше 60 км з турбіною. І я думаю, що розробники це побачать і пофіксять, то що він пригає з холмика висотою в 3 танка і не теряє хітпоінтів.
Вы видели, зашло там, да?
Взагалі. Він просто отак спригнув і поїхав далі, собі, помчався. Плюс до цього представте, якщо ви там доїжджаєте до холмика, там світиться танчик, ви включаєте турбіну і влітаєте на цей танк. Представляєте, що з нього буде? У вас буде в екіпажі мастер тарана, це по-любому. Це 100%, друзі.
Плюс, зразу же, поки за екіпаж заговорили, плавний поворот башні, плавний ход, потім король бездорожжя.
Ах ты хуятина ебаная, блядь.
В принципі, це основні перки, які треба в першу чергу качати на ньому. А те все в принципі, по ходу действия. Я думаю, ви там в курсі вже про все. Не буду 20 разів те саме повторювати те, що ви знаєте. І так, давайте ми ще скажемо, що ми поставимо на нього з оборудки. З оборудки желательно би, звісно, бонові або хоча б трофейні ставити. Це турбіну, стабілізатор і досилатель. Скажу, чому турбіну. Тому що, друзі, це танк, з якого треба вижати максимум. Максимум скорості з нього. Чого? Тому що ви будете приїжджати на позиції перший, не давати врагу вашому зайняти ізі позиції. Також в нього ця фішка, якби така, можна сказати, головна. От якщо не вижимати з нього максималку, то ну, що з тої турбіни? Ну, прожати, щоб там когось втаранити, хорошо, типу. Ну, прожмете, ви там доїдете просто так же само, як і ваші однокласники там. Наприклад, 277 нормально теж тулить, типу. Там ОМОН, ПТХ вона їде на. Ну, я не їду на першу лінію завжди, типу, дотяжив. Вона теж летить 50 км, типу. Якщо ви з нього не будете вижимати максималку, то з тих турбін, кроме там тарана, коли ви зможете з п'яти в одному бої використати, то толку більше немає. А коли ви будете вижимати максималочку, будете прилітати на позицію перший. Це його фішка, якби така. Потому що фугаси нас. А, саме головне, що не сказав вообще. Друзі, у нас фугаси ж забрали. Фугасу в ньому не буде, так як в BZ-176. Просто розробники побачили, як він. То есть, що він робить в рандомі, і вирішили: ні, друзі. Якщо сюди ще закинути фугаси, то це буде просто жесть. Так, давайте розберемо по польовій. Що ми сюди ставимо? Так, починаємо. Перший. Всюдихідне шасі для збереження набраної швидкості. Ну, це по-любому надо, я думаю, об'ясняти, чого не надо. Типу. Будування паралаксу. Від кола зведення. Ну, швидше зведення буде. Самі розумієте.
Електропривод паралакса до огляду. Ну, так ж від того залежить, що, друзі, ви приїжджаєте на позицію перші, огляд треба трошки теж мати, по-любому, типу. Перерозподіл енергоживлення до швидкості зведення. Понятно чого. Поліпшена платформа від розкиду в рухи.
Просто скилл гамадрил.
Тоже понятно чого. Плюс екіпажик, плюс стабілізатор, ну, це все сумірується і буде неплохо. Так, по польовій все, в принципі. Що ми маємо по пушці, друзі? От насчет розброса і кола зведення. Зведення в нього вроді то непогане. Я чого-то не запам'ятав, чесно скажу. Ну, ми маємо альфу в 650, КД 1282, то есть, ну, непогано.
Блять!
152 миллиметрова пушка, тоже easy. То есть, ну, як на вигляд, мені казалося, що там 160 там з копієчкою, типа.
Просто заебись!
На деле то нет, типа.
<laughs> Ебать долбоеб!
Так, то, що я не сказав, друзі, скорость ми будемо мати десь 40 км. Коли будемо юзати буст, будемо десь 65 плюс-мінус. От представте, ви на 65 км влітаєте в якогось танка. Ну, не в висотку, конечно, типа там, не в Мауса. А таку, типа, этот, такий середній тяж, наприклад, или даже якась естеха буде стоять. Що ви зробите? Плюс в нього маса танка така, нічого собі вагома. Двіжок, от я це провтикав, друзі. Двіжок теж в нього, да, ну, непоганенький. Блять, оце цим запортачив відос, да, пацани, типа, що я затупив, щось я не все узнав, конечно, типа, не все запомнив, записав, обдумав.
Да блять! Сука, мышка, блять!
Ну нічого, я думаю, що этот, ви мені це пробачите, правильно? Що ми маємо, наприклад, по броні? Ми маємо щучий нос. От іменно не такий щучий нос, як Віса 7, що там довернув і все, і борода, типа. Ні, ми маємо лютий, лютий щучий нос. Чому лютий? Тому що там приведенка, во, ще й завтикав про його УВН. УВН, якщо пам'ять не підводить, то мінус 8.
Да, должно бути мінус 8. Якщо десь я не прав, то поправте мене, пожалуйста, в коментарі. Якщо мене пам'ять не підводить, мінус 8. Тобто ми витягуємося. Це ж не мінус 5 і навіть не мінус 6, а мінус 8. От голови, ну, в голові пробивається комбашня. Ну, це типа, якби по-другому ніяк. Але вони, я б сказав, невеликі, їх теж треба вицілити. Там, ну, допустим, смотря як іде катка. От у мене даже, наприклад, я теж буває шию лючок раз за разом, а буває таке, що ні разу не можу типа пробити. Ну, це вже як фартане, як зайде снаряд, як він пролетить. Це все этот, фізика сильная в наших танках, можна сказати. Але при приведенці ми там в щучому носі, якщо ми будемо грати від голови, то ми будемо мати там по 300 мм, там 270, 280, ну, в різних углах. Тобто, якби зеленого там взагалі не буде, якщо ми будемо грати від УВН. А якщо ми приїдемо і станемо в клінч, друзі, то есть у нас корпус танка нижче. Ну, він невисокий, то есть, можна так сказати. Зрівняти там якусь Є сотку, що там у нас ще таке, AMX високе, наприклад, типа. Вони в клінчу вас будуть шити в оцей ваш носик, можна сказати. Там є такі окошки, між ними можна там по 160 мм броня, якщо не ошибаюсь. І вона буде непогано шитися.
Лох!
Також ми ще маємо танкувати, можемо танкувати бортом. Там теж непогана приведенка, яка нам поможе. Але маємо ще моторний отсек, там є такий простріл. От именно там моторові жопа, ми горим, типа, і буде срак. Але ви будете танкувати, і це треба бути неподвіжним, щоб вони туди вицілювали. Так що, в принципі, можете за це особо і не паритися. До пайок погнали.
Ты мой. Кто-то ремку потратил, а мне приятно.
І так, друзі, в принципі, я вроді все сказав.
Просто соси, блядь, просто соси. Это сыкуны, ребята, это ебучие тупые сыкуны.
Якби я советую викачати його.
Братан, земля пухом, как говорится.
Кому відос понравився, не забудьте за лайкосик обязательно.
Ты мой. Беги, сучка, беги!
Спасибо за просмотр.
Тупо батя, тупо кайф.
Удачных вам каток. Пока-пока.